Тут також була кімната, яка вигоріла, обвалилася згодом.
Командир підрозділу Д С Н С Антон Зуб показує зруйнований будинок, в який двадцять восьмого березня влучив дрон армії Р Ф. Розповідає, його рятувальний загін працював тут майже добу.
Займалися вже безпосередньо будинком, щоб ліквідувати пожежу. Тут були стіни. З того, що вони були глиняні, це ускладнило момент гасіння,
Антон розповідає, на цю адресу виїхали одразу, попри високий ризик повторної атаки, продовжували працювати.
так як кожна хвилина – це чиєсь життя, чиєсь здоров'я. Ризикує власним життям, спасаємо інші. До кінця ліквідації там ніхто не дивиться на втомленість чи ще щось.
Чоловік каже, останнім часом армія Р Ф змінила тактику дронових атак на регіон, і, зокрема, Дніпро.
У тому річ, що їх дуже-дуже масовано. Вони ж, бачите, залітають по п'ятнадцять-двадцять штук, і вони летять по всьому місту. Це велика відповідальність, кожен має свою родину і кожен повинен повернутися зі служби додому.
Проводиться гасіння двох будинків. У мене одна А Ц, мені потрібно додатково на двадцять четвертий будинок, куди ви мене направили, ще одну А Ц на поповнення.
Антон Зуб – рятувальник у другому поколінні. Каже, працює у Д С Н С вже тринадцять років.
Поклик, мабуть, душі. Батько теж колись служив в пожежній охороні, там ще при радянській владі.
Тобто ви хотіли бути як батько?
Та ні, хотів просто бути людиною, робити щось, допомагати.
Антон ділиться, зараз має лише одну мрію, аби якнайшвидше закінчилася війна.
Щоб таких наслідків не було зовсім. А, на, а виїжджали ми тільки на рятування котів з дерев.
Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.